Вас вітає компанія «Автоімпорт». Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях 11. І сьогодні до вашої уваги ось такий Kia Sportage, який знаходиться на продажі в нас на майданчику. Це в нас 2 літра бензин на механічній коробці передач, 2007 рік, передній привід. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 172 тисячі. Скло автомобіля, включаючи лобове, вкруг все оригінальне, в такому симпатичному чорному кольорі. Як ми бачимо, стоїть у нас кенгурятник на таких оригінальних титанових дисках, на всесезонній гумі Continental. По салону це в нас світлий текстиль, все дуже збережено, салон просто як новий. Подивіться, в якому стані карти, є ось такі шкіряні вставочки, 4 склопідйомники, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання світла по висоті. Ось так в нас виглядає кермо, просто як нове, є в нас круїз-контроль, мультимедіа з підтримкою MP3 та Bluetooth, кондиціонер. Тут у нас прикурювач, подушки безпеки як для водія, так і для пасажира, п'ятиступенева коробка перемикань, ось такий шкіряний підлокітник. Ззаду у нас салон просто в ідеальному стані, все як нове, є ось такий підлокітник. Потолок також в ідеалі, немає ніяких ні плям, ні провісань. По багажнику багажник доволі великий, є у нас ось такий фаркоп тут, відкривається окремо скло на ляді, окремо ляда. При бажанні ці сидіння складаються, тут у нас є прикурювач, повнорозмірне запасне колесо на титановому диску, домкрат, повний комплект. Подивимось на показники товщиноміра по нашому Kia. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Почнемо ми з капота. 113, 108, 116. Тобто бачимо ми, що капот у нас в рідній фарбі. Переднє праве крило 103, передня права дверь 124, задня права дверь 110, подивимось дах 119, 108. Давайте подивимось на пройоми. 71, 72, 75, 70. Тобто бачимо ми, що пройоми у нас також в рідній фарбі. Заднє праве крило 92, ляда 102, 96, заднє ліве крило 146, 166, тобто бачимо, що є в нас косметичний підкрас по задньому лівому крилу. Далі дивимось, задня ліва двері 164, 162, також є косметичний підкрас по двері. Передня ліва двері водійська 152, 154, також косметичний підкрас по водійській двері. Це не більше, ніж другий слой фарби. Давайте подивимось на пройоми. 74, 55, пройоми у нас в рідній фарбі. Далі 70, 57, бачимо ми, що пройом також в рідній фарбі. Переднє ліве крило 103, переднє ліве крило також в рідній фарбі, тобто є в нас косметичний підкрас по передній лівій двері, задній лівій і задньому лівому крилу. Це не більше, як ми бачили, ніж другий слой фарби, лише косметика до 170 мікрон. Давайте запустимо двигун нашого Kia та подивимося, що в нас під капотом. Нагадаю, що це в нас двохлітровий бензиновий двигун. Ось так він виглядає. Як ми бачимо, двигун працює тихо, рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все сухо, немає ніяких зайвих ні підтікань, ні запотівань. Крила в нас не крутились, не знімались. Капот в нас також не крутився, не знімався, як з лівої сторони, так і з правої. Скло, до речі, у автомобіля стоїть оригінальне. Подивимось на сервісну історію нашої Kia. Так, тут ми бачимо сервісну книгу. Дата першої постановки на облік 10.06.2008 року. Ось вказаний наш VIN-код. Зараз ми додамо скрін дублюючої таблички VIN-коду з кузову. Це в нас власник, який перший, який був. Далі у нас йдуть сервіси. Перший сервіс у нас був 13.02.2009 року. Далі у нас йде 26.07.2011 року, пробіг складав 35 тисяч. Наступний сервіс 12 рік, пробіг складав 46 тисяч. Далі в нас 13 рік, пробіг складав 57 тисяч. Далі в нас йде ось такий рахунок фактура. 21.07.2016 року, пробіг складав 82 тисячі. Також вказаний VIN-код нашого автомобіля. Ось так виглядає цей документ. Тут у нас, як ми бачимо, прикріплені чеки є. Далі в нас йде тюф.
Також вказаний VIN-код нашого автомобіля, пробіг складав 101 тисяча, дата проведення тюфа це в нас 09.08.2018 року. Ось так він виглядає. До тюфа в нас є сертифікат відповідності, також вказаний пробіг 101 тисяча, також VIN-код нашого автомобіля і також дата 09.08.2018 року. Підіб'ємо підсумок, що ми отримаємо за 9200. Це у нас Kia Sportage, 2007 рік, двохлітровий бензин на механічній коробці передач. Автомобіль без пробігу по Україні, щойно приїхав до нас з Німеччини, з оригінальним та підтвердженим пробігом 172 тисячі. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, є три незначних косметичних підкраси, не більше ніж 170 мікрон. Це передня ліва двері, задня ліва двері і заднє ліве крило. Це не більше, ніж другий слой фарби. Пройоми, як ми бачили, не фарбовані. Це в нас ось такий симпатичний чорний колір. Скло автомобіля вкруг все оригінальне. Це в нас стоїть вже кенгурятник. По салону салон майже в ідеальному стані, дуже збережений. 4 титанових диски оригінальних, запасне колесо також на титані, всесезонна гума. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, Білопільський шлях 11, компанія «Автоімпорт» завжди раді.